Вітаємо! Окрім звичайних твердопаливних котлів, завод-виробник торгівельної марки Heating Machines спеціалізується на виготовленні великих промислових опалювальних агрегатів. До вашої уваги потужний водогрійний котел «Гетьман» для об'єктів площею до 3,5 тисяч квадратних метрів. Вже завтра він буде відвантажений до однієї зі шкіл області. Комплект складається з котла та автоматичного паливозавантажувача і системи управління. У передній частині корпусу котла знаходиться камера згоряння. У верхній та задній частині котла розташований теплообмінник. Гарячі гази, що утворюються при спалюванні палива, проходячи по каналах, нагрівають воду, яка подається в систему опалення. Подача палива шнеком автоматична. Видалення димових газів відбувається за допомогою природньої тяги через газохід в задній частині котла. Для чищення поверхонь нагріву в котлі передбачені дверцята та комплект кочегарного інструменту. В якості палива використовуються пелети з тирси деревини, з лушпиння соняшнику, соломи або деревна тріска. Коефіцієнт корисної дії котла 92%. Строк експлуатації до 15 років. Heating Machines. Тепло перемоги для України.